Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про принципи тестування. Отже, для забезпечення ефективного тестування слід дотримуватися основних принципів тестування, які сформувалися протягом кількох десятиріч. Класично зараз виділяють сім принципів тестування, в тому числі за основу саме цей підхід з сіма принципами тестування бере сертифікаційна програма I S T Q B. Відповідно, ці принципи тестування – це раннє тестування, тестування показує наявність дефектів, вичерпне тестування неможливе, кластеризація дефектів, парадокс пестицидів, тестування залежить від контексту і відсутність помилок є хибою. Отже, перші два принципи тестування – раннє тестування і тестування показує наявність дефектів. Отже, раннє тестування. Тестування має починатися якомога раніше в життєвому циклі розробки програмного забезпечення. Таким чином, будь-які дефекти на етапі вимог або проєктування виявляються на ранніх стадіях. Звісно, що набагато дешевше виправити дефект на ранніх етапах тестування. Рекомендується починати пошук помилок в момент визначення вимог, тобто з моменту початку роботи над вимогами варто підключати спеціалістів для аналізу цих вимог, відповідно перевірки на помилки, максимально точному їх формулюванню тощо. Тестування показує наявність дефектів. Тестування програмного забезпечення зменшує ймовірність того, що в програмному забезпеченні залишаться невиявлені дефекти. Але навіть якщо дефектів під час тестування не буде виявлено, це не є доказом їх відсутності. От таким чином. Ну тут логічно звучить, тестування показує наявність дефектів, а не їх відсутність. Тобто ви можете знайти дефекти в результаті тестування, але якщо ви їх не знайшли, це не означає, що дефектів взагалі немає. От таким чином. Наступний принцип – це вичерпне тестування неможливе. Відповідно, неможливо з точки зору часу і фінансових можливостей протестувати всі можливі комбінації вхідних даних, сценарії тощо. Тому потрібно визначити оптимальний обсяг тестування на основі оцінки ризику програми. Кластеризація дефектів. Кластеризація дефектів стверджує, що невелика кількість модулів містить більшість виявлених дефектів. Тут, по суті, адаптується принцип Парето до тестування програмного забезпечення, який в даному випадку каже про те, цей адаптований принцип, що Приблизно вісімдесят відсотків проблем виявляються в двадцяти відсотках модулів. Тобто під час розробки певного програмного забезпечення є більш ризикові модулі, в яких з більшою ймовірністю можуть виникнути помилки і дефекти, і на яких варто більше також зосередити свою увагу. От таким чином. Це принцип кластеризації дефектів. Ідемо далі. І наступний принцип у нас це буде парадокс пестицидів. Парадокс пестицидів, що він означає? Отже, повторне використання тієї самої суміші пестицидів для знищення комах під час ведення сільського господарства з часом призведе до того, що комахи вироблять стійкість до пестициду. Отже, пестициди стануть неефективними. Те саме стосується тестування програмного забезпечення. Якщо проводити один і той самий набір повторюваних тестів, такий метод з часом стане неефективним для виявлення нових дефектів. Відповідно, щоб подолати це, тестові випадки потрібно регулярно переглядати, відповідно додавати нові тест-кейси, оновлювати існуючі тестові кейси, щоб допомогти таким чином знайти більше дефектів, щоб відповідно наші тести були ефективними. Тестувальники, відповідно, не можуть просто покладатися на існуючі методи тестування. Потрібно постійно вдосконалювати існуючі методи, щоб зробити тестування ефективнішим. Оце про це йде мова, в принципі, парадокс, парадокс пестицидів. Ну і останні два принципи – це тестування залежить від контексту і відсутність помилки є хибою. Отже, тестування залежить від контексту, це означає, що спосіб тестування, наприклад, сайту електронної комерції відрізнятиметься від способу тестування програми з ведення фінансового та податкового обліку, наприклад. Усе розроблене програмне забезпечення, воно не є ідентичним, різні програми, різні галузі потребують різного програмного забезпечення, відповідно. І ви можете, звісно, використовувати, не можете, а ви використовуєте різні підходи, різні методології, методології, різні техніки, різні типи тестування, залежно від типу програми, яка розробляється, тобто залежно від контексту програми. От таким чином. Ну і останній принцип – відсутність помилки є хибою. Цілком можливо, що програмне забезпечення, яке максимально ретельно перевірено і, наприклад, на дев'яносто дев'ять відсотків вільне від помилок, все ще непридатне для використання. Це може статися, якщо система, відповідно, ретельно перевіряється на Відповідність, вибачте за тавтологію, неправильним вимогам. Тобто, якщо вимоги не сформульовані неправильно, це призведе до того, що ви не виявите дефектів, але е, саме програмне забезпечення, по суті, буде непридатним для використання клієнтом. Тому тестування програмного забезпечення – це не просто виявлення дефектів, це і перевірка відповідності програмного забезпечення потребам бізнесу. Відсутність помилки, відповідно, є хибою. Тобто пошук і виправлення дефектів не допоможе, якщо сама програма, якщо сама система, яка розробляється, вона непридатна для використання та не відповідає потребам і вимогам користувача. От таким чином. От, в принципі, основні принципи тестування ми з вами розглянули. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. Це класичний підхід. Є автори, які виділяють більше принципів тестування, тим не менше, це вже такий базовий фундаментальний варіант, в тому числі і на якому базується і сертифікаційна програма I S T Q B, саме на цих семи принципах. Там може трошки відрізнятися, в принципі, формулювання і пояснення, але, сподіваюсь, більш-менш логіка з цими принципами стала зрозумілою. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.